Де ваше оце? А це чиє, Коруда? Ну то скажіть йому, хай йде ріже. Як це ви при чому, хлопці? Ви ж на роботі робите, то обрізуйте все. Поняв чи ні, що робиться? Поняв? Вони навіть не відповідають, чи він буде, чи ні, їм похрену. Нема, звісно, мо зараз включать. Вони ж не говорять. Все ж таке, як ото не по-людськи, не для людей. Йолки-палки, каже, хай Коруд іде ріже, це його. А наше там, де провода. Отак то. Ну то хорошо, я тепер буду його отак піздяшить, да кидати тут, да і все. Нахера воно мені це листя і тьма абрикосів у мене в цьому лежить у дворі. То це що, я його буду різати чи що? Баба буде різати. Дійсно, хай йде Коруда ріже. Люди добрі, ото вже правда, що вже живемо. І орков не треба. Да й орков не треба. До желіза, до ручки. То ти ж кору при діда подивися, каже, це сусідові. А що та сусідка, жонка зробить, би я зроблю. То тако обіщають, да за плечі держать, а потім забувають усе. Жах, да жах. Позамитувала трохи, пополола. Ну це ж вообще одо. Хай йде, каже, кору да реже. Ну, хай йде, хай знають. Треба було раніше включити телефона, щоб почули. Щоб усі почули, що відправляють кору да різати. Отак.
Іде це кабельне.
<laughs> І вони тут воду почистили, провода освободили. Ну, типа чисто до. Ну, воно так не видно. Уже за проводами. Воно йдуть провода, там повичищали. На камері не видно тих проводів. Там до.
Не почистили. А представляєте, як оці дерева, дивіться, які тут корні. Бачите, що робиться, оці дерева, як попадають, або під небо, під небо. Як попадають на провода, я не знаю, що це буде. Коротше, наробили мусора. У Саші капець, сусіда. Хай би вони на дорогу валили, щоб поприбирали, да?
Ну то я там знаю, то вже.
А вони ж його тягати не будуть.
Ні,
Вони його не будуть, це вже все. То це хто його буде?
Так і буде лежать. Саші скільки дров тут можна.
Ну, дід би це б не дозволив таке робити. Він би сказав би, що якщо ви їх поваляли мені у город, то ви її уберете, так же?
Ну, Ну, це таке діло.
Дивись, вони одо дерево зрізали, одо зрізали дерево і теж затягли, усе йому по... Це ж вообще.
Ну, то що, кинь воду, куди його діти? На дорозі.
Ну то положить сюди, ну то це виходить, що вже ніхто нічого робити не буде, чи що? Товсте зрізали. На ці дерева треба здоров'я мати таке, щоб тягати. Ай-яй-яй-яй-яй. Це ж до сусіда. Зараз Саша приходить, син покойної баби Ніни і діда Колі. І невестка. Робили там, білили, літом прибирали, красили все. Це тут був у їх заїзд, одож. Це тут їхня стара хата, де бабі Ніни була свекруха, жила в їй. І баба Ніна замуж вийшла, розказувала, вона жила в той старенькій хаті, а потім вже вони построїли ту. А тепер же вони так зробили, що тут, я кажу, немає заїзду. Все, положили оце. Ну, з одної сторони, воно добре, що машини не їдуть, бо тут і грузові машини їхали, всякі. Ну це ж безлад, ну то люди добрі. Ну, як ви положили, воно відноситься до нашої мерії по дорогах, то це ж треба ходити його да прибирати. Ну, це ж вообще, ну, тут чисто, світло. Вони повирізали, ну там же ну, страшно понакидали дерев. Все.
Куди їх дівати?
Нікуди не дівати. А куди ти їх будеш дівати?
На виходні, при там.
Їх ніхто не буде чіпати. Це тільки якщо вони будуть жалуватися, пожалуються. А ні, то я не знаю, що це Саші робить. Це ж он вообще, це ж вони завалили просто двора.
Ну, заболіли, тому що без Саші дрова.
Вони йому на що? Ну, та хатка, що вони жили. Старенька, погано видно.
І що? Ну. От і все.
Вони свою роботу зробили, щоб
Раніше тут обкошували все, обкошували туди аж тако, ходили, косили. Ну, я розумію, немає, типу кажуть, немає, бригад немає. Ну, то бери да поплатіть людям, понаходьте десь людей, люди ж є, які хочуть подзаробити. Нічого не хочуть. Ну, ми ж його робимо тут безплатно постійно, от тут. Ми ж безплатно робимо. А це, по ідеї, теж треба його, щоб хтось робив. І от воно куди мені буде летіти. Отаких треба людей вибирати у мерію. О, робота йде, контора пише. О, світло, небо відкривається. Зараз ще це коло проводов зрежемо. Обана. О. Звісно, нам тут з Віталіком роботи куча. Звертаюся до нашої мерії, майте совість. Контролюйте вулиці, де люди живуть. Тут люди живуть, діти ходять. Ми самі рубаємо, носимо, ріжемо, здоров'я немає. І дивіться, це воно мені треба чи працівникам. Совість би мали. Бачите? А ні, то людей поубиває. Провода не один раз порвало і ще порве. Отак то і куди його дівати? Ну що у двор безсовісний. Може, хтось подивиться і мері приймете. Мерія, панство вельми шановне, подивіться, хто робить. Оце стільки нарубала я дров. КамАЗ, КамАЗ мусора. Тягаємо собі в двор, бо нікуди ж його не оставиш. І за цього ми його і не різали, тому що воно не наше, а приходиться його за собою вбрати. Це така в нас, Віталька, житуха. Ні, я тут зараз не тягні, буду обрубувати, подожди, меншенький бери.
Ні, я заберу це.
Меншенький бери. Ваш синок. Га, помогу до перенес уже дрова. Ще нам трошечки, і вже в нас порядочок. Ще чуть-чуть одо. На шашлик. Це ми на шашлики, да, заготовляємо. Ну, ну до цього, да, абрикоска.
А, на шашлык.
Абрикос, пойде на шашлики.
Он при...
Абрикос, вишня, говорят.
Все.
Ох, потомилися. Що змогли, те зробили. Що змогли, те зробили. Чистенько, класно. Ой, таке сонце, вже нема дерев тут. Боже, як добре. Як добренько. Як добре. Зараз треба взяти палки. Я наперебирала, понарубала палок на помідори. Ну і буде робота зроблена сьогодні. І холодильника розморозила все. Сьогодні світу не було, то помила все, поробила. О, слава Господу Богу. Стираю носочки біленькі. Покидала стірку, вже то і вечір, 18:36. Стільки роботи сьогодні зроблено, що це взагалі ноги болять нема.